Ну що, народ, всі запитують, так, цей чехол йде в подарок. Дуже зручна штучка, бахіли можна використовувати і так, і так, як подобається. На колесах, до речі, в нас також бахіли. Жартую. Показую оновлену версію електровелосипеда. В попередній були чуть-чуть менший двигун, тут в цьому вже йде 500 ваттний прямопривідний двигун, максимальна швидкість в районі 30 км за годину. 48 вольт 12 ампер гелеві акумулятори, запас ходу до 35 км. До речі, є педалі, ми їх не прикручуємо, але як який клієнт, комусь прикручуємо, комусь ні. Є педалі, тому це електровелосипед. Регулюється сідло вверх-вниз, регулюється руль вверх-вниз, регулюється фара. Є система паркінг, до речі, зручна, бо тому що багато хто от вмикає чомусь перше і починає сідати, і зразу хапається за газ, і він вилітає з-під вас. А з цією системою ви собі от вимкнули його, вімкнули, я собі сідаю, лапаю за газ, а він не їде. Дуже зручна штука для безпеки, нажали кнопочку, і аж після цього він їде. Так що замовляйте, відправляємо по всій Україні до кінця місяця, безкоштовна доставка. До кінця серпня, до речі, не знаю, коли це відео виставить монтажер. Але так, 16 900, 10 колеса, корзинка, все, що потрібно, народ. Всім підходить, без прав можете їздити спокійно. Замовляйте.